Ви чули? Ющенко проснувся. Старі люди кажуть, що то до холодної зими та до неспокою в країні. Знаний мольфар дід Панас каже, що сон Ющенка мав тривати ще як мінімум два місяці. Але його дочасно вивела із сплячки ота клята епідемія та жінка з косою, яка не боїться зарази і, не знаючи сну, їздить областями України. Тому Ющенко, каже дід Панас, як той ведмідь, тепер заснути не зможе і не буде йому спокою. Мольфар попереджає, що в цей час Ющенко може бути агресивним, тому підходити до нього не варто. Про перші ознаки того, що Ющенко нарешті за чотири роки прокинувся, свідчить той факт, що він побачив, що в парламенті зібралися злочинці, а Нацбанк друкує додаткові гроші. Є й факти його агресії. Підписав закон про підвищення соцстандартів, хоч грошей в бюджеті для цього немає і не буде, а виділити мільярд гривень на боротьбу з епідемією не хоче, каже, немає звідки. Те, що він суперечить сам собі, ще пережити можна, він ж не доспав. А агресія тут у відповідь, що він робить, як би це м'якше сказати, гадость прем'єру. Мовляв, ти всім людям і керівникам областей наобіцяла, що буде нове обладнання в лікарнях і таке інше, а його нема, бо грошей я не дам. А ще гадості з зарплатами, бо виплачувати їх буде ніщо і доведеться скорочувати людей, а їхні ставки розкидувати між іншими працюючими. Якось так зразу згадується старушка Шапокляк зі своїм «Люблю красиво сделать хорошую пакость». Цікаво, чи підходить під категорію пакость те, що Ющенко закликає губернаторів відмінити карантин. І це при тому, що, на жаль, кожного дня по всій Україні вмирають люди, і Прикарпаття тут не виняток. Лікарі говорять про дуже токсичний мутований вірус і радять дотримуватись карантинного режиму. Але ж хто їх слухає? Точно не сонний Ющенко. Знаєте, дід Панас каже, хай то Ющенко собі ще два місяці сувається, це дурне й минуще. Основне для кожного – здоров'я, а уберегтися від грипу можна. Дід Панас радить їсти цибулю, часник, гречку і фасолю, пити відвар із шипшини, дихати свіжим повітрям і співати, бо, виявляється, спів вентилює легені, збагачує їх киснем. А основне, говорить мольфар, не панікувати і вірити, що не захворієш, а тоді зараза точно обійде стороною. Ми ж бажаємо вам міцного здоров'я, хорошого настрою і вдалого наступного тижня.